Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Я дуже люблю теревеняти про чоловіків. Я тут зустріла свою знайому, яка скаржилась на, на чоловіка, який поруч з нею, і казала, він бабій, він залицяльник, він зальотник, він гуляка. Я її ото вислухала і кажу, слухай, тобі з ним добре, коли він поруч? Вона каже, так. Я кажу, так насолоджуйся цим моментом. Я не можу, я не можу. Я кажу, так потрібно насолоджуватись цим моментом. Суть не в цьому. Для мене особисто бабіями називають ті жінки, кому він не дістався. А хто такі чоловіки-гуляки? Насправді це чоловіки, які вміють подарувати жінці щастя в моменті. От він є, їй поруч з нею добре. Так добре, насолоджуйся. Ну, ми, жінки, маємо уяву. Ми вже тут і заміж за нього вийшли, і дітей народили. Але то не входить в його плани. Тому він подарував це щастя в моменті, залишив свій слід смачний, а вона вже собі там крутить. Тому слухайте, якщо у вас є поруч чоловік гуляка, <laughs> подякуйте життю, що він у вас є. Тому що такі чоловіки вміють тримати, дати жінці, щоб жінка могла насолодитися не тільки тим моментом, що він поруч, щоб жінка могла насолодитися собою. Але насправді у нас все навпаки. Тому слухайте, цінуйте чоловіків, гуляк, залицяльників, бабіїв і кохайтеся. І все буде добре.